Представляємо вашій увазі лінійка насадок TRIOS, тобто триколірних від компанії BigFishBait серії VIKING. Значить, що являє собою насадочка TRIOS? Це половинка насадки, 50% це варений бойл, саме VIKING, а половина це двоколірний попап. У серії VIKING варений бойл, значить, він в нас в смаковій і ароматиці представлені це кальмар, криль та шовковиця. Це варений бойл VIKING. Кальмар, криль, шовковиця. А попапчик вже відрізняється в цих серіях. Значить, ось беремо TRIOS від BigFishBait, TRIOS VIKING Corn Tiger Nut. Тобто тут в нас варений бойл половинка, кальмар, криль, шовковиця, а попап кукуруза, тигровий горіх двоколірний. В лінійці VIKING Acid Pear це знову ж таки варений бойл, це кальмар, криль, шовковиця, а попапчик ароматику має кисла груша. І в лінійці VIKING Tangerine це знову ж таки варений бойл, криль, кальмар, шовковиця, а попап має ароматику мандарин. Кожна баночка тріосів містить в собі два розміри насадок. Це 10 мм та 12 мм насадочка триколірна. Отже, ще раз. TRIOS Viking Corn Tiger Nut. Це в нас поєднання вареного бойла кальмар, криль, шовковиця, попап, двоколірний кукуруза, тигровий горіх. Лінійка TRIOS VIKING Acid Pear. Варена частинка кальмар, криль, шовковиця, попап, кисла груша. І лінієчка VIKING Tangerine TRIOS – це варений бойл, кальмар, криль, шовковиця, попап, мандарин. Неймовірні поєднання, такі навряд чи десь знайдете на сьогодні. Ось такі новинки. Ну, це просто, вони і пахнуть гарно, і працюють гарно. Насадка нейтральної плавучості типу Wafters. Рекомендуємо презентацію, щоб гачок лежав або був чуть-чуть припіднятий, а насадочка плавала. Доступне до замовленню сайт bigfishbait.com.ua.